Всім привіт! Я, с- сьогодні я буду в Брукхевені слідкувати за ігроками. І як це моє перше відео, для мене буде мені дуже буде прия- приємно, що якщо ви поставите мені лайк. Так, ну спочатку нам треба зробити хороший скін, щоб шпигувати. Заодно і вам покажу. Спочатку зменшуємось. Забираємо всі оці аксесуари. Потім міняємо шкіру на чорну. Вот тут вибираємо кофти і вписуємо black. Потім беремо вот таке. Ну і отаке. А, ні, тут видно біле. Тут теж, ну, можна ще dark вписувати. Оце вибираємо, і ми повністю маленькі чорні. Але нас все одно так можуть замітити. Тому ми зараз беремо отак робимо, щоб ми лежали. Потім спавнимо мотоцикл і сідаємо. І ми становимось невидимими. Опа! Ось і наша жертва. Так. От за неї шпигувати і будемо. Виїжджаємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, де вона? Я й побачив, що вона вроді туди. Підійдемо сюди. М. Чекай, сюди можна зайти? А, да, вона десь тут. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! Ай, псих. Блин. Чувствую, мы уже спалились. Ну все, все равно продолжаем сережку. Так, десь вона там наверху. Ой, добре. Краще знайдемо другого когось. І зразу я вам скажу, бо в мене може обірватись відео і запишеться тільки частина. Тому це не вважайте його причиною чи причиною, типа, оце, ставити мені дизлайк за це. Бо я не знаю, як робити так, щоб воно цього не було. Так. Нові жертві наші.
Так. Коротше, отак робимо і... Хе. Призрачне таксі. Уху. Все, втекла. Ще цю підберемо. Берись. Сника. Коротше, кидаємо наш мотоцикл і біжимо. Сюда. Хоч і тут закрито. А, ні, не проріземо. Ну, тут уже один мені вже знайомий лайфхак использую. Коротше, зробимо так, щоб це домик удалили. Спочатку ставимо. Ну, думаю, вже ви поняли, що я хочу. Тільки треба поставити ще грамотно, щоб пройти туди. А ну-ка. Отак зможу? Ні. Так, я... Сейчас. О! Я застряг. Ну, якщо там. О, все. Тут дальше. Заходим вот сюда. Нам надо сейчас найти оце. Горить. Ща ми. Тут все горіти ще буде і то, що нам надо. Наверх піднімаємось. Я сказав, наверх піднімаємось. От сюди вогонь. На ліжечко вогонь. На це ліжечко вогонь. І на сейф. А ну сейф ми ограбили, тому тут поставимо. Ну, отут ще. Отут. Все. Все повиставляли. Тепер, як баблішко лишнім не буде, називається. Це то не все. Щас якраз хазяїн прийде, помиє оце вкрали. І смиваємось. І все, готово. Хата полихає, бабки не вкрали. Все, можна гнати звідси. Добре. Довге відео не зможу записувати, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.